Прогулюючись історичними вулицями європейського чи американського міста, часто складається враження, що в них усіх однакова атмосфера. Вони характеризуються бульварами, проспектами, алеями та площами з регулярним плануванням. Зупинившись на секунду серед метушні міста, ми усвідомлюємо, що більшість будівель у центральній частині дуже схожі. І на це є причина, адже ці будівлі були збудовані в епоху історизму. Але що означає цей термін? Ззовні можна визначити, що будівлі з сучасною структурою виглядають принаймні на кілька сотень років старшими, хоча більшість з них були збудовані в другій половині дев'ятнадцятого століття. Це пов'язано з тим, що епоха, про яку йдеться, встановила професійну експертизу, в першу чергу на основі глибоких знань історії та вмінь застосовувати історичні форми та образи. Стилі з префіксом неорозвивалися, що могли бути використані архітекторами при будівництві будівель різних функцій. Різноманітна група цих стилів, що повертаються до історичних епох, колективно відома як еклектизм. Ось кілька прикладів того, про що йдеться в еклектичній архітектурі у всіх її багатих деталях. Цей елегантний простір є відмінним прикладом закритих громадських площ у стилі салону історичної міської архітектури з переважно однорідними фасадними дизайнами. У цей час дизайн фасаду був більш значущим, ніж будь-коли раніше. Він перш за все визначав характер еклектичної будівлі. Фасади часто вертикально сегментувалися стінними колонами, запозиченими з класики, тоді як карнизи на кожному поверсі, взяті з романтизму, ділили висоту. Менші вікна в рамах підкреслювалися, з ширшою карнизом знизу та трикутним тимпаном або напівкруглим дизайном зверху.